Сьогодні у нас екскурсія в бізнес мого клієнта, а також розбір жирного класного запуску на 10 тисяч доларів в ніші стиль на охопленнях 160. І Оля — це якраз таки клієнтка, бізнес якої ми сьогодні будемо розбирати, розглядати. І для того, щоб взагалі ви були в контексті, що відбувається, я пропоную задати декілька питань напряму Олі, щоб вона пояснила, що, де і як в неї працює. Оля зайшла до мене в індивідуальну роботу декілька місяців тому, і за цей час зробила результат у 10 тисяч доларів. І сьогодні ми будемо розбирати, я буду прям показувати, як це можливо взагалі, тому що спочатку у Олі було 2000 підписників, охоплення 160 сторіс, і ми за цей час виросли майже до 5 тисяч підписників. У нас стабільні, класні охоплення, і перш за все, і це таке найважливіше, це те, що є фінансові результати, фінансовий зріст. Спочатку там від нуля, да, від 300 доларів на місяць сарафанки, і зараз у нас максимальний результат на місяць — це біля 3000 доларів. Оль, розкажи, будь ласка, які результати в тебе було до того, як ти почала взагалі щось робити, співпрацювати зі мною і займатися своїм бізнесом більш серйозно?
Були постійні сумніви, що я щось роблю не так, що треба щось пробувати інше. Не було стабільності, могли бути клієнти, потім їх місяць і два могло не бути зовсім. І було нерозуміння, яку інформацію подавати, як подавати, що людям буде корисно, що не корисно. Було багато інформації всередині, але не було структури і чіткості на виході, як це подати і світу і як себе презентувати.
Скільки ти хотіла заробляти, да, на той момент, скільки ти бачила для себе в той момент з блогу, що можливо заробляти?
На той момент я ставила собі ціль, я пам'ятаю, це 1750 євро я хотіла заробляти. Це в мене була така ціль.
А ти розуміла, як до неї прийти?
Я розуміла, що треба більше брати клієнтів, але я не розуміла, як я можу більше брати клієнтів, тому що на кожного клієнта треба багато було часу.
Окей, а на той момент що ти вже пробувала робити? Можливо, були якісь інструменти, можливо, ти купляла якісь курси в цьому напрямку?
На той момент я проходила навчання по рілсам у Олени Остахової. Я проходила консультацію у Юлі Владі по експертності, по сторіс і так далі. Вона багато мені дала інформації. То
Окей, я зрозуміла. Тобто ти брала такі ну, не комплексні, але точкові якісь консультації. А як ти думаєш, от, чому не було цього результату одразу в тебе?
Тому що не було структури. Було там десь чуть-чуть інформації, там десь трошки інформації. Вона би могла бути, ця структура, через якийсь час, коли я би сама набивала собі оці, як кажуть, шишки, коли я щось робила, в мене не виходило. І якщо б в мене вистачало на це ще ресурсу, тому що кожен раз, коли ти вкладаєш в навчання, в якусь консультацію і не бачиш потім результату ніякого одразу, ти починаєш якби сумніватися і розумієш, що щось не то, і тобі треба багато сил внутрішніх, впевненості внутрішньої, щоб встати і почати робити на наступний день заново.
Тобто робити і клієнтів, жити своє життя і виділяти ще багато ресурсу на те, сказати: "Окей, це не працює, але я спробую щось нове", і в тебе було ще ось що нове пробувати, і сили на те, щоб це зробити.
Ну да, розумію тебе, тому що коли щось ти робиш довго, але і починаєш дезморалитись, тому що ти робила, робила, а результату ніфіга немає, і ти не знаєш, працює це, не працює, що робить взагалі. А коли є хтось, на кого можна спертись, умовно, да, можемо сказати, що це перекладання відповідальності, але так воно працює, так воно рухається вперед. А коли в тебе були от перші результати, за скільки і скільки це було, якщо ти можеш сказати в цифрах?
Перший результат був протягом півтора місяці. Отримали ми перший результат, тому що був запуск інтенсиву. Скільки, я не пам'ятаю точно, але мені здається, інтенсив і після інтенсиву індивідуальна робота — це десь біля $1000 вийшло одразу.
І що взагалі от зараз в тебе, як ти розвиваєшся, як змінилося за оцей період співпраці, як в тебе змінилось мислення і що ти плануєш наразі?
Я розумію зараз, що треба реінвестувати з бізнесу те, що ми заробляємо, в рекламу, в таргет, в маркетинг. Є чіткість далі, що ми будемо робити, є співпраця з іншими, і в цій співпраці не я зараз слабка, а до мене підтягуються слабкі люди, які хочуть зі мною вирости. Є задумки зараз в новому продукті, в більш масштабному продукті. Тобто це більше грошей, більше масштабу, більше клієнтів, більше співпраці.
А от ти казала, що в тебе ціль була 1700 євро, вона, в принципі, виконалась, да? І скільки зараз ти ставиш собі наступну ціль на місяць?
Я ставлю зараз на місяць від 5 тисяч євро.
Тисяч євро. Ну, нормально, амбіційно. В цьому уроці буде детальний розбір прям Оліного запуску, як це працює, повністю уся внутрянка її бізнесу, прям буду прозоро показувати. І для вас в цьому уроці буде бонус, це шаблон-стратегія, по якій ви зможете прям сформувати собі конкретний вже лист по упаковці, по таргету, взагалі кожний степ ви зможете собі сформувати, якщо будете дивитися цей урок дуже уважно. І також для тих, хто буде з нами до кінця, хто буде уважний, для вас буде супер класний лімітований бонус, вартість якого наразі коштує $200. Для вас це буде абсолютно безкоштовно, тому stay tuned, як так би мовити. Переходимо на нашу локацію екскурсії в бізнес клієнта, і саме в цій частині ми будемо робити детальний покроковий розбір запуску на 10 тисяч доларів на охопленнях 300 без вкладень в таргет. Початкові охоплення були 160, зараз це вже біля 300, і ми будемо повністю показувати увесь цей шлях від 2000 підписників до росту до 5000 підписників. І так, ми переходимо на наші етапи. І тут я виділила для себе 4 основні етапи. Перший – це етап планування. Це така база базова, і тут треба бути дуже уважним, адже саме на цьому етапі вирішується доля вашого запуску.
Етап 1 – це саме теплий запуск, етап 2 – це набір нової аудиторії, і етап 3 – це масштабування. І сьогодні ми це все будемо розбирати прямо покроково. І так, почнемо з етапу планування. Що ми маємо, от коли ми тільки починали співпрацю, коли Оля тільки до мене звернулася і зайшла в мастер-групу, у нас був дуже низький чек на послуги. У Олі були послуги, це до $200, середній чек був біля $120, і виходило заробляти $300 на місяць з блогу. Також при цьому була участь в проєкті «Супермама» на СТБ, але вона ніяк не використалася, тобто не було ніякого special хайпу, я не знаю, не було ніяких мільйонів переглядів, не було цього всього, не було колаборацій і так далі. І також була відсутність продуктової лінійки, тобто були якісь одні базові послуги по одній ціні, і не було оцієї волатильності продуктової лінійки. І зараз це все ми будемо розбирати. Розумію, що дехто з вас новачок, і він не розуміє цих всіх термінів, дехто з вас вже прошарений експерт і вже хоче більш м'ясної інформації, тому будемо балансувати між цим всім і буду старатися пояснювати кожен степ прям максимально детально і показувати головне картинками на практиці, щоб ви все запам'ятовували. Тому, будь ласка, беремо зошити, конспектуємо і собі запам'ятовуємо ці всі зв'язочки. І так, феномен запуску. У кожного запуску, у кожного експерта є свій особистий феномен, який працює конкретно в цьому запуску. І конкретно тут, коли я зайшла в роботу, я побачила, що тут дуже класна, дуже тепла і лояльна цільова аудиторія, яка приходить на Олю як на людину, саме на її особистість. І я зрозуміла, що треба працювати з цією теплою і лояльною аудиторією. І що ми робимо, да, для початку? Для початку ми робимо аналіз цільової аудиторії, для того, щоб розуміти взагалі, які сегменти сидять в блозі, які там люди, що вони готові купляти, які в них потреби і так далі. Це от просто от базово, да, якщо перекладати на нашу мову, це знайомство з нашою аудиторією. І з ось цього етапу ми витягаємо два основних сенси. Це який продукт нам потрібен, да, от нам потрібен інтенсив, чи нам потрібен продукт флагманський, чи нам потрібна VIP-робота. І ми витягуємо інформацію, яка біль цільової аудиторії. Тобто це такий комбо, да? Ми створюємо продукт через біль аудиторії і закриваємо ось цю біль у продукті. І тоді у нас будуть гроші, у нас будуть класні результати. І так, поїхали до етапу номер 1, це теплий запуск. Тут буде прям детально, вже от починається картинка, вже починається конверсія. Ми проводимо аналіз цільової аудиторії, і ми розуміємо, що нам потрібно диверсифікувати продуктову лінійку. Адже є люди, які купляють там, да, за 200 євро умовно послугу типаж, але вони там, ну, умовно, да, вони купили. А є люди, які не купляють, тому що для них 200 євро це дорого. І вони хочуть познайомитись з продуктом за менший чек. Тому ми створили інтенсив за $14 плюс індивідуальні послуги, підняли чек, і середній чек у нас став біля 300 євро. Тобто у нас найдорожча послуга коштувала 450 євро.
І ми створюємо інтенсив за $14 та робимо прогрів на 10 днів у блозі. Нагадую, у нас було 2200 підписників, 160 охоплення в сторіс. У кого із вас зараз така ситуація, знайте, ви можете зробити так само, і ви можете зробити ось такі гроші, які я вам зараз покажу, які ми вже зробили з Олею на цьому етапі. І так, у нас було охоплення 160. В результаті прогріву 10 днів, да, здавалося, це не так довго, ми продали 18 разів інтенсив і заробили $252. Здавалося, $250 – це небагато. Типу, ну, реально, це 10 тисяч гривень, це можна було зробити і так, і так. Можна було продати один раз якусь послугу. І як зробити тут більше грошей, да? От давайте просто подумаємо, як ви думаєте, як можна з 18 людей зробити більше грошей. У нас вже є ці 18 людей, які вже пройшли продукт, і вони задоволені результатом. От зараз прям не дивіться далі, бо старайтесь подумати, як тут можна створити гроші на цьому етапі. І так, на цьому етапі ми робимо цим 18 людям, які вже дуже до нас прогріті, які вже знають наш продукт, які вже з нами повзаємодіяли і дали нам $14, ми робимо їм офер на індивідуальну послугу з середнім чеком $250. Із цих 18 купляють 5 людей з конверсією 30%. А це, якщо помножити, $1250. Тобто за 10 днів ми заробили не 250, а ми заробили $1500 чисто тому, що ми створили інтенсив. Це просто люди, які лежали в блозі у Олі. Так, вона продавала послуги, так, вона робила вікна продажів, але ці люди чомусь раніше не купляли, а ми просто створили одну дію, одну цільову ключову дію за $14 за 10 днів і витягнули з блогу 1500 доларів. Якщо у вас приблизно зеркальна ситуація, якщо у вас там охоплення 100-120, знайте, що у вас десь лежать в блозі оця цифра, яку ви ще не дістали, яку ще можна дістати, яку ще можна масштабувати далі. І це ж лише перший степ, тому що ми зробили запуск на 10 тисяч доларів. Тому дивіться повністю стратегію далі. В перший тиждень ми зробили 1500 на охопленнях 160 взагалі без вкладень. Не було ні таргету, ні якихось суперсистем, ні якоїсь суперстратегії. Чисто одна ключова дія, яку ми витягнули з аналізу цільової аудиторії, яку ми проаналізували і зробили реально класний продукт. І тут питання, да, основне, чому ми тут зібралися. Не тому, що я хочу поділитися, як я класно запустила Олю, а тому, що я хочу, щоб ви реалізували це собі. Як це реалізувати вам? Якщо у вас є тепла аудиторія, ви можете спробувати під такий самий підхід, да, повторити повністю цей урок. Але якщо ви от прям новачок і у вас немає сформованого блогу, або якщо у вас вже все всі купили і немає з чого витягувати, і у вас немає цієї теплої аудиторії, вам просто не можна проводити запуски лише на теплій аудиторії.
Як би там не було шкода, але ця система, вона не працює у кожного. Наприклад, тут я роблю запуски у себе в блозі, для мене ця система взагалі не спрацює. Я роблю з іншої системи. На інших проєктах я роблю також іншу систему. І тут треба розуміти, що вам також треба особлива система конкретно під вас, яку треба знаходити через аналіз і через тести. І рано чи пізно, якщо у вас навіть є тепла цільова аудиторія, вона закінчиться. Тому є ціль набирати нову. У Олі була саме така ситуація далі. Далі, да, от ми продали 18 людям, далі інтенсивно ніхто купляти не хоче, тому ми розуміємо, що нам час набирати нову цільову аудиторію. І етап 2 – це якраз таки про це. Тут ми використовуємо основні інструменти. От, да, от, можливо, хтось з вас зараз на етапі, там, у кого 200-300 підписників, або у кого 1000 підписників, але аудиторія застаріла, да, яка не купляє. Вам потрібно переходити на етап номер 2, на набір цільової аудиторії. І тут уважно, адже це такий базовий етап, який всі про нього забувають, всі чомусь думають, що треба займатися лише продажами, але насправді треба працювати в комплексі. І так, які інструменти ми використовували при наборі аудиторії? По-перше, це безкоштовні інструменти, да, це така база базова, при якій ми набрали найбільше наших підписників. І потім в майбутньому, тут буде спойлер, тут буде цікаво, ми почали так вкраплюваннями, частинками підключати платні, тому що Оля дуже сильно боялась таргету, вона не хотіла злити бюджет, і дуже багато ми спілкувалися на цю тему, і в результаті зробили класні результати. Да, вибачте за тавтологію, також будемо розбирати. І так, також ще один феномен цього етапу. На безкоштовних інструментах ми набрали плюс 120% аудиторії, коли на платних лише 10%. Розумієте, да? Як би там не було, всі кажуть, таргет – це так круто, це так прогнозовано, але на таргети потрібні великі бюджети, якщо ви хочете класних результатів. А ми на органічному трафіку в Тіктоці набрали плюс 120% аудиторії в Інстаграм. І ми з 2000 підписників зробили 5000 підписників за декілька місяців. Тому що ми знайшли один формат, який у нас круто працює, який круто конвертить. І перетворили цих людей на клієнтів. Спойлер, да, в майбутньому. І чому це взагалі так, да, в чому феномен? Тому що це м'яка ніша. Що таке м'яка ніша? М'яка ніша – це будь-які ніші, да, от, наприклад, езотерика, психологія, коучинг, різні практики, енергопрактики, стиль. Це все те, що є м'яким, там, де не можна результат показати там грошово, да, якось, що не можна виділити цифрами, але цей результат є. Умовно, психологія – це робота з ментальним. Ми не можемо ділитися кейсами, ми не можемо показати результат і пощупати його, але результат був в роботі з нашим внутрішнім. Так само зі стилем. Так, ми фактично можемо показати до-після, але якихось грошових результатів тут немає. Тверді ніші – це от якісь якраз про грошові результати. Умовно, там SMM вийшов на дохід $1500, запуски вийшов, там зробив запуск на 10 тисяч доларів і так далі. В м'яких нішах такого немає. І м'які ніші чим класні? Тим, що Органічно набирати аудиторію дуже легко. Існує дуже багато способів. І чому так? Тому що людям це подобається. Люди розуміють, вони розуміють, що це класно, да, там, умовно, психологія, їм цікаво, стиль — це цікаво. Це те, що от таке поширене на багатьох людей, і їм цікаво це дивитися, вони зберігають ці відео, лайкають, коментують, і тому органічно м'які ніші дуже сильно і класно просуваються. Тому, будь ласка, хто з м'яких ніш тут сидить, робимо собі поміточку, що класно просувається безкоштовно саме в цій ніші. І так, але треба вміти працювати з цими двома видами трафіку. Як би там не було, як би класно у вас не працював безкоштовний трафік, якщо у вас немає цього комбо, то ріст у вас буде недовгий, тому що постійно треба тестувати нові джерела трафіку, постійно треба знаходити нові зв'язки робочі і постійно масштабуватися. І отут, да, давайте на цьому етапі задамо такі основні ключові питання, які, можливо, сидять у вас в головах, які ви хочете озвучити. Який продукт ми продавали, які використовували воронки, які у нас були конверсії і які цифри. Да, найцікавіше і те, що у нас вже говорить конкретно про гроші. Тут у мене прям така є ціла схемка, яку я вам намалювала. По-перше, у нас був контент. Да, от умовно, якщо ми візьмемо саме безкоштовний трафік, у нас залетів умовно Reels на мільйон переглядів. Це було в TikTok, залетів TikTok на 900 тисяч переглядів, і 260-270 людей зайшло в нашу воронку по слову «жінка». Далі, з цих 270 людей, да, це вони забрали безкоштовну користь. Далі, з цих 270 кваліфікацію пройшло лише 40%. Що таке кваліфікація? Це коли ви кваліфікуєте людину, підходить вона вам як клієнт чи не підходить. Да? Бо, умовно, написало 260 людей, а з них там, умовно, 50% це чоловіки. З чоловіками ми не працюємо, тому вони нам не підходять. Значить, вони кваліфікацію не пройшли. Тобто, у нас пройшли кваліфікацію 40% від цієї суми, тобто 110 потенційних покупців, 110 лідів. З цих 110 лідів ми по воронці запропонували розбір, безкоштовну діагностику, безкоштовну сесію, і 20% прийшли на цей безкоштовний розбір, тобто ще 22 людини. Із 22 людей при конверсії 30% у нас купила, виходить з 22, 30%, то скільки у нас буде? 6 людей купила індивідуальні, ага, 8 людей, да, у нас, ну, математика у нас хромає, 8 людей у нас купило індивідуальні послуги з середнім чеком там біля 320 євро.
І в результаті ми отримали 2000 євро. Тобто, ну дивіться, да, це максимально просто, будь ласка, оце базова воронка, по якій проходить ваш клієнт. Ви її можете прямо собі зараз заскрінити і адаптувати собі в блог. У вас є контент, це як такий крючок, на який ви ловите аудиторію, вашу цільову. Далі ви даєте безкоштовну користь, да, це наша приманка, яку аудиторія забирає. Далі ви через воронку кваліфікуєте ліда, як це може бути? Через питання. Просто подивитися в профіль, чи підходить, чи не підходить під портрет вашої цільової аудиторії. Задати питання там про вік, умовно, да, дивлячись на вашу нішу і дивлячись на те, з ким ви працюєте. Розбір. Розбір ви проводите face-to-face, це діагностика з людиною, особистий дзвінок, де ви продаєте свої послуги. І там ви робите офер на свій продукт. І ці конверсії, вони базові в інфобізнесі, вони працюють, ну, майже в будь-якій ніші, да, вони приблизно однакові. Ви їх собі також зберігаєте і стріміться до цих конверсій. І коли ви робите офер на продукт, у вас закривається от 8 людей з оцих 270, да, умовно, на середній чек 320 євро, і в результаті ви отримуєте ось таку суму. І це все дуже прогнозовано. І що нам залишається зробити? Нам залишається взяти і цю воронку просто масштабувати і завести сюди не 270, а завести сюди 1000 людей, щоб отут на виході було не 8, а 32 людини. І тоді вже буде це набагато більше цифри. І таким чином рости, рости і рости. І так само працює абсолютно в будь-якому блозі. Вам треба знайти вашу робочу ось цю зв'язку, ваші робочі конверсії, масштабувати і постійно рости. Спочатку вийти на 2000 доларів, потім рости до 5000 доларів і постійно-постійно масштабуватися. Який продукт ми продавали? Ми продавали індивідуальні послуги. Які воронки ми використовували? Ось буквально детальна воронка, як це працює, да, поетапно. Звісно, там текст був інший, там не було просто «заходь, забирай безкоштовну користь», там були певні прогріви, певні офери, але ви собі можете заскрінити саму механіку воронки. І так, ідемо далі. Етап номер 3. Етап номер 3 у нас це масштабування, про те, що я говорила. Оля зайшла повторно на майстер-групу з запитом конкретно масштабування. Тобто ми вже зробили результат. У нас було з інтенсиву, скільки в нас було? 1500 доларів. Да? 1500 доларів. Далі ми зробили з наших воронок, це тільки одна воронка на 2000 євро. Там їх було не одна навіть, там було дуже багато класного залітаючого контенту. І третій етап масштабування. Як там з 2-3 тисяч доларів на місяць вийти на 10 і так далі. І от саме цей запит ми зараз будемо розбирати. Можливо, тут є експерти, які вже роблять там 30 тисяч гривень в блозі, 50 тисяч гривень в блозі, але не можуть далі рости і масштабуватися. І це от прям для вас. Зараз дохід Олі складає 2-3 к євро на місяць, але вона хоче вийти на 5-7 к євро на місяць. Але я вам чесно скажу, не буду там зараз заговарюватися якось.
Це нереально зробити. На жаль, це абсолютно нереально з тим середнім чеком, що є у Олі. У Олі середній чек 250 євро. Якщо рахувати, да, звичайну математику, Оля хоче 5 тисяч євро на місяць, середній чек у нас 250 євро на місяць. Порахуємо, скільки нам треба продавати. 5 тисяч поділити на 250, це скільки у нас? 20 людей, здається, на місяць. 20 людей на місяць абсолютно нових, які ми будемо заводити в воронку. Плюс до цього, де взяти стільки часу, щоб проводити людей, да, умовно, якщо це 20 людей, ми знаємо, що у нас конверсія 30%, то нам треба проводити 60 розборів на місяць. Немає стільки фізичного часу у Олі, щоб проводити так багато зідзвонів. І ми фізично не можемо вийти на ось цей рівень кожен місяць проводити по 20 нових клієнтів. Тому наша задача – збільшити середній чек. Саме тому зараз ми змінюємо абсолютно підхід, змінюємо продуктову лінійку та запускаємо новий продукт. Це буде продукт на широку аудиторію, і середній чек буде 500 євро. І тут вже абсолютно нормально, да, за 500 євро умовно, це нам потрібно зібрати 10 людей, провести 30 зідзвонів на місяць. Це абсолютно нормально і звучить окей. І це набагато легше, чим провести 60 зідзвонів. І тут ми створюємо продукт-бренд, який постійно буде рости разом з експертом, який постійно буде прокачуватися і який буде кожен рік розвиватися разом з потребами цільової аудиторії. І якщо ви зараз на етапі, коли ви заробляєте там умовно 30 тисяч гривень на місяць, і ви не знаєте, як вирости, і ви працюєте everyday по 24 на 7, ви проводите дуже багато консультацій, дуже багато безкоштовних порад даєте, постійно щось радите, якісь проводите ключові дії, і якщо ви не ростете, то задумайтесь про ваш середній чек, про ваш продукт-бренд та про вашу продуктову лінійку. Можливо, тут ваша точка зросту. Треба вміти аналізувати, розуміти, яка саме у вас ситуація. І якщо ви хочете рости до 3, 4, 5 тисяч євро на місяць, безпосередньо треба збільшувати середній чек. І так, проблема новачків, да, якраз таки повертаємося до цього моменту. Новачки, вони зачасту зациклюються лише на наборі аудиторії, або лише на теплому запуску, да? Тобто або лише на етапі номер 2, або лише на етапі номер 1. І вони постійно це намагаються, намагаються, виставляють сторіс, да, розмовні сторіс роблять, там, виставляють, як вони п'ють каву, роблять якісь продаючі сторіс, проводять вебінари там, на 3 людини, але ніхто не купляє, і в них постійно питання, а чому в мене не купляють? Або інша ситуація, набір цільової аудиторії. Знімають по 2-3 рілси на місяць, які на день, які абсолютно не залітають. Або по 2-3 рілси на тиждень, не системно, без взагалі ніякої стратегії, і воно також не працює, не залітає. І казалось би, чому, да? От чому не працює?
Тому що ви робите усе підряд. У вас немає системи, у вас хаотичні дії, які не дають результат в перспективі. І вам потрібно підійти системно до Інстаграму, адже Інстаграм – це в першу чергу ваш бізнес. Це не просто, да, якесь уже приложення, там, де можна виставляти фоточки. Ні, Інстаграм – це повноцінний бізнес. І вам треба підійти до цього системно. Є перевірені стратегії, які працюють, і треба знайти те, що працює конкретно у вас, протестувати і масштабувати, і зробити класні результати. Не зациклюватися на етапі, коли у вас вийшло зробити $1500 один раз і не намагатися це прокрутити. Не зациклюватися на етапі, коли у вас отут вийшло зробити 2000 євро. А постійно рости і масштабуватися і вийти в результаті на 10 тисяч доларів на місяць. Це абсолютно реально в наш час. Але спочатку вам треба пройти всі ці етапи поступово і знайти те, що працює конкретно у вас. І так, як це реалізувати вам? Відповідь на найголовніше запитання, чому ми тут з вами сьогодні зібралися. Розумію, що на цьому етапі дуже багато інформації, можливо, це не зрозуміло, можливо, якийсь етап конкретно вам не йде, так би мовити. Якщо так, передивіться це відео ще раз. Передивіться конкретно той етап, який вам не зрозумілий. Напишіть мені в директ, задайте питання. І якщо ви вже задовбалися слухати експертів, задовбалися дивитися уроки, проходити навчання і не мати при цьому ніякого підкріплення грошовими якимись результатами, вітаю, ви в банді. Тому що я це чую просто everyday від всіх експертів, які вже проходили дуже багато консультацій, дуже багато навчань, і Оля проходила дуже багато консультацій і навчань до того, як отримати результати. І це абсолютно нормально. І зараз я проводжу 5 безкоштовних стратегічних розборів для своїх підписників, де я допоможу вам знайти, проаналізувати ось ці всі етапи, знайти, на якому етапі ви просаджуєтеся, знайти, на якому етапі ваша точка зросту конкретно і де вам треба підкрутити. Тут, можливо, тут, чи, можливо, десь взагалі ось на цьому етапі ви вже знаходитесь на масштабуванні, і вам потрібно просто адекватно прорахувати усі конверсії і середній чек. І я проводжу 5 безкоштовних стратегічних сесій, де я допоможу вам знайти ваші точки зросту і підсилити вас в моменті. Як потрапити? Напишіть в інстаграм на ось цей нік Karina Gaws слово «розбір», підпишіться на сторінку, тому що розбори для підписників, і я зв'яжуся з вами, щоб розібрати кейс та дати максимум дій для досягнення бажаного результату. Для того, щоб ви не думали, що там якісь, не знаю, на цих розборах відбувається щось незрозуміле, я вам прикріпляю декілька скрінів після цих розборів, де люди пишуть, що все нормально, що всі живі виходять, ніхто нічого не впарює, не продає, все абсолютно адекватно. І ми з вами спілкуємося і підсилюємо один одного.
Дякую за вашу увагу, дякую за те, що переглянули цю екскурсію. Чекаю на ваше слово розбір в Директ. Оберемо для нас зручний час для нашого спілкування. І якщо вам цей випуск був корисний, пишіть мені в Директ, буду рада отримати ваш фідбек, буду рада отримати ваші питання, я не кусаюся, відповідаю постійно. І бажаю всім гарного дня. Дякую за те, що переглянули цей випуск. Bye!